Всім привіт! Сьогодні тема пальчик привода коси Масея. От такий пальчик вчора токара виточили. Трошки його усилили напроти того, що тут був штатний. Він в мене переведений на 202 підшипники. Замість тої бочечки. Також тут просверлили. От тут є отвір між ними. Також другий підшипник. Всередина відкривається. Так, це треба забити. Тут ми його зробили, низ чуть-чуть усилили і чуть-чуть по длині. Тут ця гайка ніколи на зажату доверху не було повністю зажати. Нову гайку з мілкою різьбою взяли туди. Це зараз ще вставлю, все зберу. Назначу там через масленку, де тут отвір просверлити, де буде вход. І цю дірочку заварю. Це точили з шестигранника ще совєтського. Це не зарішнє. Так, коротше, ось так він стоїть. Це вже в мене чуть-чуть витерти він. От так має бути. Два підшипничка. Між ними видно, там є зазорчик. Тут видно, що далі там вже болт стоїть. Ось так воно там ходить. Кому потрібно такий пальчик, є можливість, токар може виточити там. Пересилка нової пошти, матеріал там це для токаря чисто. Можу таке організувати. Номер буде там в описі. Звертайтесь, кому потрібно.